Дивно вас бачити на світському заході, зважаючи на те, що зовсім нещодавно Служба безпеки України відкрила на вас кримінальне впровадження за сепаратизм, і зараз ідуть досудові розслідування. Я так розумію, що і на допити вас викликали.
То, что вы сейчас сказали, действительно является правильным. Если есть какое-то обвинение, то должны вызывать на допросы, формировать какие-то факты и, в общем-то, на самом деле выдвигать это обвинение в соответствии с процессом.
Вас на допити викликали?
Меня на допросы не только не вызывали, а и о сос- э, том деле, о котором вы говорите, я узнала точно так же, как и все, просто с телевизионных выступлений.
Те, що вам зараз інкримінують, це те, що на своєму виступі, де ви агітували за себе як за кандидата в народні депутати, мали місце висловлювання у підтримку Д Н Р і Л Н Р.
Собрались на базаре, сказали: у тебя дочка проститутка. Базар разошелся, ты говоришь: так мне не дочка, а сын. А тебе говорят: так ты пойди теперь всему базару объясни. То есть на самом деле защищать себя в том, в чем я вообще считаю, что это э, ну, ерунда несусветная, абсолютно не понимаю, как это надо сделать.
Ми не так давно спілкувалися з Валентином Юдашкіним. Він розповів нам, що зараз ви є його клієнткою. Він шиє для вас великий гардероб, і на той момент, я так розумію, ви готувалися саме до засідань Верховної Ради.
Красивая женщина, которую я очень уважаю, люблю, ценю, Оксана Калетник. Вот она ко мне приезжает, и я часто ее вижу.
Ви програли, зрештою, вибори. Незважаючи на важку ситуацію між Україною і Росією, ви залишаєтеся клієнткою дизайнера, який ще й до того шив форму для Збройних сил Росії.
Я э, дружу с Валентином, и я знаю о вашем диалоге. На самом деле он очень, знаете, негативно отнесся к едкости, с которой вы пытались вывести это именно вот к таким фразам.
Ви з Валентином Юдашкіним говорили, зачіпали політичну тему? Військові дії на Сході, Крим, зелені чоловічки в формі від Валентина Юдашкіна у Криму.
Я э, не общаюсь на эти темы не только со своими друзьями, но и со своей семьей, потому что это вопрос, безусловно, болезненный. У нас могут быть разные точки зрения и разная степень боли.